Добрий день, друзі! Скоро весна, скоро вже починати все обрізати, наші троянди. Сьогодні хочу розповісти про типи обрізки, які вони бувають. Тут на малюночках є всі. Зараз хочу показати, поступово розповісти про кожну. Типи бувають: це легка, помірна і сильна. Що таке легка? Це коли ми робимо санітарну обрізку, тобто, де у нас тут? Ось тут таке мале, слабке є, зламане, хворе, все це ми вирізаємо. Тобто ми отак от все це вирізаємо, все, що нам не потрібно, це робимо санітарну обрізку. І робимо дуже-дуже маленьку обрізку зверху. Тобто, якщо висота куща в нас метр п'ятдесят, то обрізаємо десь до десяти сантиметрів. Тільки зверху формуємо кущ. Що нам це дає така обрізка? Як я вже казала, троянди починають рости з верхніх бруньок. Тобто у нас отут буде дуже-дуже багато нових пагонів. На них будуть квіти по одній, по п'ять, по сім, дивлячись, який це у вас кущ, до якого типу відноситься, і там стільки буде квітів. Тобто отут буде таке величезна шапка квітів, але вони будуть трохи менше за розміром. Наприклад, якщо троянда, як пишуть, квітка у вас вісім-десять сантиметрів, то це буде по вісім сантиметрів. Тобто їх буде багато, але вони будуть менші. Середня обрізка робиться приблизно помірна на половину куща, десь може бути трохи більше, трохи менше, це так приблизно орієнтировно. Тобто десь посередині, плюс-мінус. Що нам це дає? Така обрізка підходить для шрабів, для флорибунд. До речі, помірна обрізка йде для остінок і для шрабів. Найбільше вона так підходить. Чайно-гібридні ми так не обрізаємо. Помірна обрізка – це ми обрізаємо шраби, флорибунди. Шраби в тому випадку, якщо ми хочемо понизити висоту куща. Тоді ми їх обрізаємо помірно. Що нам це дає? Троянди починають рости звідси вже, пагонів буде набагато менше, але квіти будуть крупніші і довжина квітконоса буде більша. Тобто це може вже йти як на зріз. Такі троянди вже можна ставити у букети, це на продаж, тоді вони буде гарно. Легка обрізка, вона на зріз не піде. Там дуже короткі будуть квітконоси. Дуже мало сортів, які при легкій обрізці дають довгі квітконоси, та, чесно кажучи, у мене майже ніяких. Тобто, якщо обрізка помірна, це вже будуть довгі квітконоси, це вже можна квіти продавати, ставити у вазу.
Квіти будуть крупніші, але їх буде менше. Сильна обрізка. Сильна обрізка – це зазвичай чайно-гібридні троянди, іноді флорибунди, шраби лише в тому випадку, якщо у вас там сильно підмерз кущ, що його просто необхідно, вам доводиться його обрізати, або в тому випадку, якщо ніщо не допомагає вам викликати у них ріст базальних пагонів, тоді ми робимо сильну обрізку. Це можна робити у шрабів і у флорибунд, але в тому випадку, якщо ну, це треба вам зробити, щоб викликати ріст базальних пагонів. Таку обрізку у шрабів і флорибунд кожен рік робити не можна. Він дуже ослаблює кущ, а ось чайно-гібридним трояндам така обрізка підходить. Тоді в них будуть дуже довгі пагони, свою висоту кущ все одно набере. Метр п'ятдесят то метр п'ятдесят, метр вісімдесят то метр вісімдесят. Тобто, яка генетично закладена висота у цього куща, такий він і виросте. Далі роздивимось обрізка на одному рівні. Обрізка на одному рівні може бути як легка, так і середня, тобто це можна любу обрізку так привести, що це нам дає. Троянди починають рости приблизно однаково, і все цвітіння буде одночасно, тобто отут ви отримуєте шапку квітів. Всі троянди, якщо ви їх обрізали помірно, вони будуть рости довше, тобто вони наженуть свою висоту, але вони всі будуть цвісти майже одночасно. Це дуже гарно виглядає, але така обрізка приводить до того, що троянди відцвітають також дуже швидко. Як би ви не намагалися, якщо одна квітка цвіте три-п'ять днів, на одній гілочці у вас по п'ять квіток, то там два тижні і все. Не буде довго квітувати такий кущ. Він буде квітувати дуже гарно, це буде дуже красиво, але недовго. Обрізка на різну висоту. Це ми розтягуємо час цвітіння. Дивіться, як такі троянди ми обрізаємо, наприклад, тут висота, ці трохи менше, тут ще нижче, край, це вже крайні йдуть ще нижче. Що нам це дає? Спочатку дуже швидко свою висоту набирають найдовші пагони. Вони набирають свою висоту і починають цвісти. Поки вони цвістуть, цвітуть, оці ще тільки підходять. Вони підходять, вони починають цвісти, поки вони розквітли, ці вже відцвіли. Це вже потрібно обрізати. Поки цвітуть ці, підключаються найменші.
Як я казала, їм просто треба більше часу для того, щоб догнати цю висоту. Вони підключаються, трохи можуть бути нижчими, але які виростуть. Ці вже відцвіли перші, ці таке цвітуть, ці тільки доросли. Поки ці відцвітають, у вас йдуть базальні пагони, і койде у вас цвітуть базальні пагони. Поки ми це все обрізаємо, цвітуть базальні пагони, на оцих, що ви обрізали, вже починають закладатися бутони на нове цвітіння. Перерва в цвітінні все одно буде. Але вона буде настільки невелика, що її майже непомітно. Якщо це різні кущі, то поки то один, то інший, поки воно цвіте, у вас все одно щось десь буде цвісти. Мінус в такій обрізці: ви постійно будете обрізати ваші відцвівші квіти, тому що інакше воно буде негарно виглядати. Квітів не буде настільки багато одночасно, тобто не буде феєричного такого цвітіння, знаєте, щоб прямо вау. Але воно буде дуже-дуже довге по часу. Це місяць, півтора, дивлячись, який це сорт. Обрізка каскадом. Це робиться в тому випадку, якщо ви ваш кущ бачите лише з одного боку. Наприклад, тут у вас або паркан, або будинок, або інша троянда, наприклад, плетиста, і перед нею росте інша. Що ми робимо? Ми обрізаємо отак каскадом. Якщо ми обріжемо її ровно або отак закруглим, тут в нас підуть троянди, які, троянди, пагони, які, яким все одно не буде вистачати світла, скоріш за все, і вони будуть сліпі. Тобто квітів тут може не бути, але дивлячись саме де вони ростуть, може і будуть там квіти, але ви їх не будете бачити. Якщо ви обрізаєте каскадом, квіти йдуть отак, трохи воно все одно набере свою висоту, не повністю, і трохи воно так воно і залишиться, трохи воно дуга ця зменшиться, цвітіння буде розтягнуте по часу, але ви всі квіти будете бачити. Тобто це так доволі цікаво теж. Я експериментувала, мені сподобалося. Далі розкажу про формування троянд, щоб набути найбільше квітів з них отримати. Такі способи підходять лише для плетистих, для шрабів, для великих флорібунд, у яких гнучкі пагони. Чайно-гібридні ви таким, таке нічого не зробите. Багато хто з вас чув про те, що троянди треба горизонталити. Тобто, що це означає? Ми пагони всі намагаємось роз, так, розкласти горизонтально. На що це, для чого ми це робимо? Дивіться, якщо пагін росте вверх, зверху починають рости бруньки оці, і отут шапка квітів.
Тобто, якщо всі ці пагони просли вверх, були б так, от, знаєте, сім шапок квітів і все. Так як я тут намалювала, що вони розкладені горизонтально, то замість оцієї у нас вже прокидається набагато більших брунячок. З кожної брунячки підуть квіти. Одна, три, п'ять – це залежить від сорту. І замість того, щоб отримати там небагато квітів, у нас буде просто стіна з квітів. Це у мене намальовано, як прив'язати до шпалери. Це паркан, шпалера, що у вас є, можна використовувати будь-що. Чаще, найчастіше це так до паркану. Прив'язали свою троянду, розташували її так, і тоді вона так квітне. Обов'язково якісь пагони ми залишаємо так по центру, щоб отут не було пустоти. Якщо ми у цей пагін, цього не буде, у нас буде отут шапка квітів, так от, і тут буде шапка квітів. Середина буде пуста. Тому обов'язково один-два пагіна ми залишаємо всередині, щоб це все докупи зібрати. Навіть якщо воно буде, буде він коротший, тут буде ще шапка квітів. І так буде дуже гарно. Тоді у нас буде це одна велика стіна з квітів. Якщо ваш кущ росте не біля паркану, а просто сам по собі, десь біля газон, на газоні, вам немає до чого його прив'язати. Що можна зробити в такому випадку? Можна забити скоби в землю, в газон, любі металеві скоби, і до них прив'язати ваші троянди, оці гілочки. Але потрібно враховувати це при обрізці, що вам потрібно їх залишити більш довгими, і, ну, щоб коли ви прив'язали, щоб вам було що нахиляти. Е, потрібно зауважити, що оця частина, яка росте, не росте вниз, а розташується у вас вниз, вона пожовкне і, скоріш за все, засохне. Цього не потрібно боятися, якщо троянди, гілочка троянди йде вниз, вона починає жовтіти. Сокорух там нарушається і воно, вона починає відмирати. Тобто рости буде тільки оця частина. Ось. Все, що вниз, це потім загине. Тому можна просто або проволоку довести до гілочки, але гілочка потрібна, вона повинна бути така крепка, щоб її не обірвало. І ще, коли прив'язуєте, можна забити одну скобу, можна дві, і, від, і отак от прив'язати. Але враховуйте, що весною дуже часто сильні вітри, і ваша оця прив'язка її буде дуже сильно теліпати. Тому обов'язково це враховуйте, щоб вам просто не пошкодило кущі. Невеличкі гілочки можна прив'язати до інших, тобто одну до одної.
І так у вас на кожній гілочці буде багато-багато квітів. Це теж зручно, коли така троянда розташована десь соло, десь на газоні, величезний кущ. Його тоді не тіліпає вітром, а він якби і зв'язаний, і весь-весь в квітах. Ще розташування на арці. Я тут намалювала всього три пагіна, для того, щоб не замальовувати це все і щоб було хоч трохи щось зрозуміло. Коли троянда на арці, ми так само обматуємо, нахиляємо зигзагами, як можемо ці, троє, ці пагони. Ті, що починають відростати, так само нахиляємо і прив'язуємо. Обов'язково для того, щоб, зараз поясню, отак росте пагін у вас, на ньому шапка квітів, яка дуже-дуже важка, щоб вона не відірвалася. Тому, якщо пагін довгий, враховуйте, щоб його просто не відламало. Дивіться по ситуації, чи потрібна їй підв'язка. Тому що з кожного пагіна пойдуть, підуть іще, щоб його просто не відірвало. Отут. Тому намагайтеся прив'язувати, щоб це все не тіліпалося і вам не пошкодило кущ. Обов'язково один, два, я намалювала один. По ситуації дивитесь, найдовші пагони, якщо це арка, залишаємо так, щоб зверху їх викласти на арку. Горизонталимо обов'язково щось, але залиште на кришу арки. Для чого це потрібно? Тут теж підуть бокові гілочки, і після цього тут буде охапка квітів, така гарна, велика. Тобто у вас не тільки збоку, а і зверху буде шапка квітів, тоді це буде гарно. Майже дуже мало троянд, яких вистачить і загоризонталити, і щоб їх ще викласти зверху. Тому завжди намагайтеся щось залишити наверх. На ній буде менше квітів отут посередині, але у вас для цього будуть інші. І останнє розташування – це коли немає можливості поставити арку, поставити шпалеру, у вас плетиста троянда посаджена, що ви не знали, що вона плетиста, і таке буває дуже часто, я бачила, що посеред городу у нас, у сусідів є, ростуть, посадили чайно-гібридну, виросла плетиста. Буває і таке. Що робимо в такому випадку? Ну, не хочете ви її пересаджувати, або у вас просто немає можливості поставити арку, а хочете тут плетисту троянду. Арматура, отак три колишка арматури. Навіть палки я бачила, у нас дівчата рубають на болото, ходять. Ставити отак ці палки і круг них обматуєте цю плетисту троянди. Так як зверху у вас ці палки будуть дуже сильно стирчати, при обрізці завжди отут залишаємо такі ріжки, намагаємося їх залишати довгими. Для чого? Щоб коли підуть квіти, весь оцей бедлам наш прикрити. Для того, щоб, ну, воно щоб було гарне у вас. Тоді по всій довжині тут підуть у вас квіти, і буде у вас така стовпчик з троянд. Це виглядає дуже гарно, коли воно все прикрито. Кожен розраховує на свої можливості, тому цей метод теж може жити. В мене такого й немає, але, як я кажу, я таке бачила у своїх сусідів. Виглядає дуже непогано.